Боже Слово живе та діяльне, і воно здатне відтинати душу від духа. Багато хто зараз сприймає Слово Боже по-різному. Ми можемо бути, слухати одне й те саме Слово, бути на одній і тій самій проповіді, але по-інакшому ми можемо приймати це Слово. Половина приймає Слово Боже як заклик до того, щоб нічого не робити, бо спасіння не від діл, це дар Божий, щоб ніхто не вихвалявся. А інші сприймають Слово Боже як заклик до дії. Я, наприклад, один із тих, хто приймає Слово Боже як заклик до дії. Не для того, щоб воно мене спасло ще більше, а тому що, тому що я спасений, тому що я хочу йти і спасати ще когось. Я впевнений, що кожен з нас хоче робити щось для Царства Божого. І все, до чого ми покликані, світити, відображати Його світло. Не світити якимось своїм особистим світлом, хоча, з іншого боку, своїм особистим життям ми можемо показати приклад, приклади віри, приклади того, що Господь змінює нас, змінює наші помисли. Ну і ми самі хочемо міняти це. Ми беремо Слово Боже і оновлюємо свій, свій розум по Слову Божому. Цей світ не приймає світла і навіть не чув про нього. Багато хто з людей, кому ми на вулицях проповідуємо, навіть не знають, хто такий Ісус. Ну, тут на Західній так багато людей, напевно, вісімдесят відсотків знають, хто такий Ісус і чого Він прийшов, але самої суті спасіння вони не розуміють. І темрява усяке намагається загасити все це новинами, цією руйнацією, цими війнами. Ну, ви послухайте, я не знаю, я останній раз дивився телевізор ще років сім тому, напевно. Так я, ну, я просто не дивлюся, я узнаю новини десь там на роботі, десь там поки їду, хтось там щось говорить. А так я просто краще не, не чути ці новини. Правду не скажуть, а істина ми знаємо де, бо вона у Христі. Апостол Павло пише, як люди зможуть кликати Господа на допомогу, якщо вони не повірили? І як вони можуть повірити, якщо не чули навіть?